Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. Вітаю вас, шановні батьки. Запрошую на заняття з розвитку мовлення. А про кого будемо ми сьогодні розмовляти? Відгадайте загадку. Удень по небу гуляє, а ввечері спати лягає. Відгадали? Так, це сонечко. Погляньте у віконечко, як гарно світить сонечко. А що ви знаєте про сонечко? Яке воно? Сонечко жовте, кругле, яскраве. Що робить сонечко? Світить, гріє. Дітки, а давайте пограємо в гру, яка називається «Що схоже на сонечко?». Повітряна кулька схожа на сонечко, тому що вона кругла та жовта. Тарілка схожа на сонечко, бо вона теж кругла. Гудзик теж схожий на сонечко, бо він круглий та жовтого кольору. Соняшник теж круглий та жовтого кольору, схожий на сонечко. Пропоную пограти в дидактичну вправу «Закінчи речення». Сонечко прокидається коли? Сонечко прокидається рано вранці. Сонечко живе де? Сонечко живе високо в небі. Сонечко ховається за що? Сонечко ховається за хмарку. Сонечко взимку тільки світить, а не що робить? Сонечко взимку світить, а не гріє. Сонечко яке? Сонечко лагідне. Сонечко яке? Сонечко яскраве. А давайте складемо розповідь про сонечко. Сонечко живе високо в небі. Воно світить яскраво. Інколи сонечко ховається за хмаринку. Взимку воно світить, але не гріє так тепло, лагідно, як улітку.
Сонечку радіють всі, і дорослі, і малята, і тварини, і рослини. Ми дуже любимо сонечко. Ось така розповідь вийшла у мене. Давайте пограємо в гру «Кому потрібне сонечко?». Чи потрібно сонечко деревам? Так. Чи потрібно воно книгам? Ні. Чи потрібно сонечко комашкам? Так. Чи потрібно сонечко каструлі? Ні. А чи потрібно воно людям? Так. Чи потрібно сонечко годиннику? Ні. Потрібно сонечко тваринкам? Так. Я сподіваюсь, що заняття вам сподобалося. До нових зустрічей. До побачення!